Тупа логіка ваших батьків. Моя мама вважає, що, граючи у жорстокі ігри та переглядаючи фільми жахів, ми пускаємо в дім демонів. А ще вона думає, що хтось поширює віруси через пакетики з соусом у ресторанах швидкого харчування, і що якщо споживати забагато попкорну, то може з'явитися попкорн легенів. Також вона вважає, що уряд вводить у людей чіп мітки через щеплення, щоб завжди стежити за тим, хто чим зайнятий. І все це заради того, щоб привести у світ антихриста. Не мої батьки, а бабуся вірить, що блискавки можуть виходити з дзеркал, тому під час грози вона завжди прикриває всі дзеркала ковдрами. Моя мама вірить у деякі неоднозначні медичні теорії. Вона вважає, що вживання волоських горіхів корисне для легенів, тому що вони за формою схожі на легені. А ще вона думає, що пукання допомагає при запамороченні. Перша з цих теорій колись існувала цілком офіційно, щоправда, дуже-дуже давно, у середні віки. Дуже дивно, що вона досі в це вірить. Що комп'ютер знову зламався з моєї вини, тому що я ним користувався один раз рік тому, або наш комп'ютер став погано працювати через твої ігри, хоча цей комп'ютер призначений для ігор, і перед їх встановленням я переконався, що він їх потягне. Моя мама часто каже: знову твоя сестра в Ютубі сиділа. Звичайно, адже всі знають, що Ютуб розсадник усіляких вірусів. У жодному разі не ті сайти для дорослих, на які заходить наш вітчим. Мої батьки були досить м'якими в усьому, крім одного – ніяких ігрових приставок і ніяких онлайн-ігор на комп'ютері, бо вони вважали, що через них у комп'ютер проникає вірус, і він починає працювати повільно. Тому мені доводилося грати в мою MMORPG, коли вони спали, а сама гра була захована в прихованій папці, ще в одній папці, і ще в папці, і ще в одній папці. І я постійно змінював значки всіх цих папок. Що продавці в магазині відкривають упаковки з чіпсами, кладуть всередину отруту і знову їх запечатують. Ніхто так не робить, мамо. Якось раз ми з братами і сестрами знайшли величезний пакет із різною шкідливою їжею. Лежав він на дорозі, але все було в чудовому стані. Ми раділи, ніби знайшли золото, бо батьки рідко дозволяють нам таке їсти. По дурості ми показали свою знахідку мамі, і вона сказала нам, що погані люди через крихітні голки вводять у продукт на кшталт чітоса будь-що вкрай шкідливе для дітей. Таким чином, ми засвоїли урок ніколи не говорити мамі про знайдену їжу. Мій батько постійно говорив, що не варто було винаходити двигуни, які працюють на пальному, бо життя було б набагато легше, якби машини їздили на парових двигунах, бо в такому разі ми просто заправляли машини водою. Вибач, тату, я розумію, що ти турбуєшся про екологію, але парові двигуни не так працюють. Минулого літа я не витримав і все йому пояснив. Він здавався приголомшеним тим, що стільки часу говорив таку несенітницю. Ну що ж, мій батько живе у своєму всесвіті.
Моя мама злегка розбавляла водою соду, вважаючи, що цей засіб може вилікувати хворе горло. Вона опускала всю суміш пальці і потім терла нею мої мигдалини. Іноді мене навіть нудило через таке лікування. А ще вона вважала, що якщо засунути в ніс подрібнену цибулю під час нежитю, то можна прочистити закладений ніс, а печіння в носі можна й потерпіти. Тому я ненавиділа хворіти в дитинстві. Моя дурна мачуха вважала, що рослини можуть допомогти вилікуватись від будь-якої хвороби. І якось раз її температура піднялася до 38,3. Тато відвіз її в лікарню, а коли вона повернулася, вона сказала, що вилікувалася завдяки своїй огірковій настоянці, а не завдяки тому, що провела ніч у лікарні, де за нею доглядали лікарі. Батько забороняв мені грати в Нінтендо після прийняття ванни, бо боявся, що мене може вдарити струмом. Як це взагалі можливо? Мама забороняла мені грати в PlayStation з цієї ж причини. Те ж саме моя мама говорила про комп'ютери, навіть після того, як ми купили бездротову мишу і клавіатуру. Невже вона думала, що струм передається повітрям? Моя мама дуже суворо ставилася до вікових рейтингів фільмів і відеоігр. Одного разу мій родич на Різдво подарував мені гру для приставки Nintendo 64 «Зоряні війни. Тіні імперії». Ця гра була з рейтингом 13+, а до мого 13-річчя залишилося 4 тижні. Тому моя мама змусила тата відвести мене в магазин, щоб повернути гру. Ми зайшли в магазин, підійшли до стенду з іграми, і тато попросив мене вибрати ту, що з рейтингом Е для всіх. Ми купили гру, а коли підійшли до машини, то тато вручив мені обидва диски, і нову гру, і ту, що ми мали повернути, але попередив, що мама не повинна мене спіймати. Усі, хто має звичку щонебудь тримати в роті, соломинку, жуйку, ручку тощо, були недогодовані грудьми в дитинстві і у такий спосіб компенсують те, чого їм не вистачало. Якось раз я прийшов додому, жуючи жуйку. Це дуже спантеличило мою маму. Ану виплюнь, я ж годувала тебе грудьми, коли ти був маленьким. Мама вважає, що у мене з'явиться рак через мій телефон. У мене буде рак яєчника через те, що я ношу телефон у кишені, або рак мозку через те, що я часто говорю телефоном, або ще один чорт знає який рак через те, що я говорю телефоном за кермом. Вона думає, що машина може виступити в ролі клітини Фарадея, і в результаті пучок радіоактивної енергії пройде через мене. Коли я намагаюся пояснити їй, що вона ніфіга не розбирається в усьому цьому, вона кричить на мене: «Ось побачиш, так і буде». Мама завжди була проти того, щоб ми замовляли піцу, бо боялася, що це погано позначиться на її репутації. Вона думала, що якщо сусіди побачать доставщика, то подумають, що вона полінувалася готувати вечерю для своєї сім'ї. Зрідка вона дозволяла нам замовляти піцу, але нам доводилося самим їхати за піцею. А після повернення ми заїжджали в гараж і закривали ворота. Тільки після цього можна було дістати піцу з машини. Нам знадобилося роки, щоб витягнути з неї це зізнання. А раніше ми не розуміли, чому вона завжди забороняла нам замовляти піцу. А якщо і замовляла, то поводилася так дивно і змушувала нас приховувати це від усіх. Дуже мило, що вона так відповідально ставилася до своїх домашніх обов'язків, але часом надто відповідально.
У нас було столове срібло із зображенням троянд. Коли ми тримали ложки, ножи або виделки, наші великі пальці завжди мали бути на трояндах. Інакше нас лишали тренуватися в дотриманні цього правила після вечері. Не можна було стукати ложками або виделками по зубах під час їжі, інакше довелось би також залишитися і тренуватися після вечері. Так, веселе у нас було дитинство. Мій тато думав, що якщо довго стояти біля мікрохвильовки, можна опромінитися. Мій теж. Мене завжди лаяло, якщо я стояв поруч із мікрохвильовкою і спостерігав, як усередині крутиться їжа. Моя мама думала, що в усіх будинках, де ми жили, мешкали привиди. Через багато років я зрозумів – ні. Вся справа в тому, що вона ненормальна. Змінено. Коли мені було 7 років, я пережив сонний параліч. Ніколи раніше мені не було так страшно, як у той момент. Мама мене втішала таким чином. Це усього лише привид дядька твого відчима. Він хворів і помер у твоїй кімнаті. Мама дуже довго вірила, що в нашому будинку живе добрий домовик, аж поки брат врешті-решт не зізнався їй, що це він уночі прийшов додому і зачинив усі вікна в хаті. Мої батьки вважають, що якісь люди риються в їхньому смітті, щоб добути інформацію про них. Вони своїми руками розривають кожен лист і змивають клапті паперу в унітаз. А ще моя мама не вірить, що холестерол – органічна речовина. Я вивчала біологію в універі і намагалася все їй пояснити, але вона сказала, що мені не варто вірити всьому, що пишуть у підручниках. А ще батьки думають, що все, що написано в інтернеті, брехня. Тато до того ж вирішив, що сусіди вкрали наш сміттєвий бак, бо він був красивішим. Ще він вірить, що знаменитості всім розповідають, що лягли на реабілітацію лише заради того, щоб усі їх жаліли. Він не вірить, що люди можуть бути залежними. Мої батьки – справжні ідіоти. Мені не дозволяли класти цукор у чай. Мама пояснювала це тим чином, що у в'язниці ув'язненим не дають цукру. А якщо я потраплю до в'язниці, мені доведеться набагато складніше. Дякую тобі, мамо, що вірила в мене. Сподіваюся, тобі у в'язниці ніхто не забороняє пити чай із цукром. О Боже, скільки всякої несенітниці, в яку вони вірять. Наприклад, що рак був створений урядом і що кожна людина народжується з раковими клітинами в організмі, і вони все життя переміщаються по всьому тілу. Поки хтось не ввімкне їх, тоді у людини з'являється рак. Що цукрову пудру можна використовувати замість борошна, якщо борошно раптом закінчиться. Щеплення призводять до аутизму. Перша світова війна сталася ще до війни за незалежність, і США, як держава, існує тисячі років. Що 2000 років тому тварини вміли розмовляти, як люди. А отже собаку можна навчити говорити «Я люблю тебе». Коли я кажу їй «Мамо, у тварин немає м'язів обличчя, які необхідні, щоб мати здатність говорити». Вона спочатку замовкає, а потім відповідає «А як щодо еволюції, яка відбулася останні 2000 років тому? Ти серйозно, мамо?»
Ми не могли покататися на санчатах взимку, тому що моя мама занадто любила чистоту і не хотіла, щоб у гараж потрапляв сніг. Тож жодних снігових ігор, ніколи не будував сніговика, а вперше на санчатах покатався тільки коли став дорослим. Це досить прикольно. Весь одяг у шафі мав бути розвішаний за кольором, до того ж обов'язково за зменшенням відтінку. Так, наприклад, темно-синій на одному кінці синього розділу, а світло-блакитний на іншому. Також для кожного кольору було призначено певне місце. Якби жовті речі, наприклад, опинилися у фіолетовому відділі, почався справжній скандал. Ніхто не ходить у будинку у взутті за жодних обставин. Було дуже незручно, коли друг мого батька, у якого були протези на ногах, і він завжди ходив у черевиках, прийшов до нас у гості і не зняв взуття. Мама дуже розлютилася і накричала на нього. Жодних лего або пазлів, оскільки вони створюють безлад і виглядають як бардак. Я, бляха, просто обожнюю пазли, навіть у дорослому віці. Одне з моїх улюблених захоплень. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!